Тарас Григорович Шевченко. Уривок з комедії «Сон». Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повите красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Заповіт. Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвійте і вражою злою кров'ю волю окропійте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути ним злим тихим словом.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають.
Та матір добрую мою, що молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужіє, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі є, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаємо. З братами тихо живемо, лани братам оремо, і їх сльозами поливаємо. А може, й те що? Ні, не знаю. А так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похилився, а он з-за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раю. Звичайно, радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. А тим бо й ба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.
Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тараса Шевченко. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало та співало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої, уривок. Обнімите ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться страхотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
А що, брати, проспали волю? Вже ваше жито інші жнуть. А ви чекаєте, що, до, що долю пани вам в хату принесуть. Пан м'яко стелить, твердо спати, лукаво грає на словах. Собі збудує він палати, а ви у найми по світах.
Щастя в байдужості не буде, скажу вам слово золоте. Коли від сну прозріють люди, то й Україна розцвіте.
Тарас Григорович Шевченко. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а угорі стоять палати, неначе диво, а кругом широколісті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою, оповиває тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Думка. Тарас Григорович Шевченко. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрілася, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Думи мої, думи мої, Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо насвіт, насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі?
Як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих. І пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "І виріс я на чужині". І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкращеє село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти заранні спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
Уривок із поеми "Причина". Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Уривок з поеми "Наймичка", Тарас Шевченко. Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою гавою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду відер строє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш, тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганно, Катерина? Я паки байдужа, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже не здужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче: "Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі одкрила. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.